Добрий день, діти! На цьому уроці будемо виконувати вправи на порівняння натуральних чисел. Але спочатку хочу вам розказати один цікавий факт. Є лише одна цифра, у якій дві офіційні назви замість однієї – нуль і нуль. І так, і так казати правильно. нуль неможливо записати римськими цифрами. А зараз дамо відповідь на деякі питання. Що більше, десять тижнів чи десять днів? десять тижнів. Що більше, одна доба чи двадцять чотири години? Вони рівні. Що більше, вага людини чи її зріст? Їх не можна порівнювати, це різні одиниці вимірювання. Зараз повторимо правила порівняння натуральних чисел. Порівняємо чотири тисячі шістсот сімдесят три і тридцять тисяч п'ятсот сорок шість. Пам'ятаємо правило, якщо два натуральних числа мають різну кількість знаків, то більшим буде те, у якого більше знаків. чотири тисячі шістсот сімдесят три менше, ніж тридцять тисяч п'ятсот сорок шість. Порівняємо чотири тисячі шістсот сімдесят три і три тисячі п'ятсот сорок шість. Кількість цифр однакова. Згадаємо правило, якщо два натуральних числа мають однакову кількість знаків, то більшим числом є те, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Якщо кількість одиниць у цьому розряді однакова, то порівнюють число одиниць у наступному нижчому розряді. Перше число має чотири тисячі, друге – три. чотири тисячі шістсот сімдесят три більше, ніж три тисячі п'ятсот сорок шість. Порівняємо чотири тисячі шістсот сімдесят три і чотири тисячі сімсот шістдесят три. Обидва числа мають по чотири цифри. Тисяч в обох числах порівну, але сотень у першому числі менше, ніж у другому. чотири тисячі шістсот сімдесят три менше, ніж чотири тисячі сімсот шістдесят три. Порівняємо чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість і чотири тисячі шістсот сорок три. Обидва числа мають чотири знаки, але в першому числі більше десятків. Замість зірочки поставте знаки більше, менше або дорівнює. Розглянемо першу пару чисел сімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'ять і вісімдесят сім тисяч. Обидва числа мають однакову кількість цифр.
Перше число має сімдесят тисяч, друге – вісімдесят. сімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'ять менше, ніж вісімдесят сім тисяч. Розглянемо числа чотириста п'ятдесят одна тисяча шістсот три і чотириста п'ятдесят одна тисяча п'ятсот три. Кількість цифр у них однакова, але перше число має сотень більше. чотириста п'ятдесят одна тисяча шістсот три більше, ніж чотириста п'ятдесят одна тисяча п'ятсот три. Третє завдання виконати самостійно. Правильно буде поставити знак менше. Перейдемо до наступного завдання. Порівняй числа, у запису яких стерли кілька цифр і замінили їх на зірочки. Розглянемо першу пару чисел. Кількість цифр у них однакова. Тисяч порівну, але перше число має менше сотень, тому ставимо знак менше. Розглянемо другу пару цифр. Перше число п'ятицифрове, друге чотирицифрове. Ставимо знак більше. Третя пара чисел. Порівнюємо. Перше число має шість цифр, друге п'ять. Ставимо між ними знак більше. А зараз відпочиньте і виконайте руханку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ну що ж, відпочили, порухались, можемо виконувати наступне завдання. Порівнювати можна не тільки окремі числа, а й значення виразів. Виконаємо перше завдання. Для того, щоб порівняти значення виразів, спочатку знайдемо значення кожного з виразів. двадцять п'ять мінус три плюс тридцять шість.
п'ятдесят вісім. Другий вираз має значення двісті шістдесят один. п'ятдесят вісім менше, ніж двісті шістдесят один, ставимо знак менше. Друге завдання. Шукаємо значення кожного з виразів. чотириста п'ять поділили на п'ять, відняли тридцять два, отримали сорок дев'ять. В другому виразі перша дія в дужках. Отримали двадцять сім. Ставимо знак більше. Запишіть у вигляді подвійної нерівності умову. Розглянемо першу умову. чотири менше від b, b менше від сімнадцяти. Можемо записати у вигляді подвійної нерівності. Отримали b більше чотирьох, але менше від сімнадцяти. Друга умова. вісім менше від d, тридцять два більше d. Запишемо у вигляді подвійної нерівності. D більше восьми, але менше, ніж тридцять два. Ще одна умова. тринадцять більше від c, сім менше від c. Запишемо у вигляді подвійної нерівності. C більше семи, але менше від тринадцяти. Цю умову запишіть у вигляді подвійної нерівності самостійно. Отримали ось такий запис. Х більше десяти, але менше від дванадцяти. Запишіть всі натуральні числа, для яких нерівність буде правильна. Х більше двадцяти п'яти, але менше від двадцяти дев'яти. Розглянемо лінійку. Між числами двадцять п'ять і двадцять дев'ять є числа двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Для кожного з цих чисел нерівність буде правильна. двадцять шість більше двадцяти п'яти, але менше від двадцяти дев'яти. двадцять сім більше двадцяти п'яти, але менше від двадцяти дев'яти. двадцять вісім більше двадцяти п'яти, але менше від двадцяти дев'яти. Запишіть самостійно всі натуральні числа, для яких нерівність х більше чотирнадцяти, але менше від вісімнадцяти, буде правильно.
Це числа п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Порівняй і запиши відповідь за допомогою знака менше або більше. Порівняємо двадцять п'ять кілометрів і двадцять п'ять тисяч двадцять метрів. Для того, щоб порівняти, треба привести до одних одиниць. двадцять п'ять кілометрів – це двадцять п'ять тисяч метрів. Порівнюємо і бачимо, що двадцять п'ять кілометрів менше, ніж двадцять п'ять тисяч двадцять метрів. Порівняємо сімдесят три кілограми триста грам і сім тисяч триста дев'яносто дев'ять грам. Переведемо сімдесят три кілограми триста грам в грами, порівняємо і ставимо знак більше. Бо сімдесят три кілограми триста грам більше, ніж сім тисяч триста дев'яносто дев'ять грам. Порівняй значення виразів. Для того, щоб знайти значення цих виразів, спочатку приведемо все до одних одиниць. Перший вираз все переведемо в сантиметри. Обчислимо і отримали ось такі значення виразу сорок дві тисячі сімсот сорок сім сантиметрів. Розглянемо другий вираз. Так само все запишемо в сантиметрах. Отримали сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят сантиметрів. Порівнюємо сорок дві тисячі сімсот сорок сім і сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ставимо знак менше. Порівняємо значення наступних двох виразів. Розглянемо перший вираз. Все переведемо в грами. Обчислимо. Отримали результат сто дев'яносто три тисячі двісті сорок два грами. Другий вираз перевели в грами, обчислили сто дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять грам. Порівняємо ці два числа і ставимо знак більше. Виконаємо ще одне завдання. За допомогою цифр два, чотири, сім запишемо всі трицифрові числа у порядку зростання. Найменше з можливих чисел двісті сорок сім. Наступне за ним двісті сімдесят чотири. Потім ми можемо записати чотириста двадцять сім. Далі це буде чотириста сімдесят два.
сімсот двадцять чотири і найбільше з можливих варіантів сімсот сорок два. Ну, ось всі завдання ви виконали. Ваше завда-, домашнє завдання. Бажаю успіху, дякую вам за увагу.